Доброго всім дня! Ось сьогодні хочу показати і розказати вам про пересадку моєї маленької орхідейки, яка у мене росла, може, ви пам'ятаєте моє відео, там, де вона у мене стояла в фужері над водою, потім вона пустила один корінець і пустила один листочок, і я її посадила ось такий маленький стаканчик у закриту систему. В даний момент ось у мене вже два нових листочка, ще один там, це старий, самий перший, який вона пустила. Потім вона у мене випустила тут ще два листочки нових. А пересаджувати я її буду тому, що у неї корінець, який самий перший був маленький, десь був сантиметра 2, зараз він вже закрутився ось так по дну стаканчика. Йому мало місця, і тому я хочу пересадити її в більшу ємність. Ось зараз я вам буду показувати, як я буду це робити. Ось я візьму отакий стаканчик. Він в порівнянні, бачите, в два рази більший. І буду його заповняти керамзитом. Керамзита нужно покласти десь сантиметри 2 в стаканчик. Ось так я буду насипати. Ось, бачите, я насипала ось так от керамзиту. Для чого стаканчик повинен бути без отворів. І керамзит для того насипаю, щоб він мог тримати, утримувати влагу. Ось. Тепер я візьму цю орхідейку, ось так ось я її висиплю сюди з ґрунтом. Ось бачите, на фото, на відео корінці, оце два нових корінця, які вона, тут навіть три, вже три корінця вона дала. І я не буду з мох знімати звідси, я її так от і посажу в такому вигляді, як вона є. Значить, що я буду далі робити? Я візьму трошки мха, тут мох влажний, з маленького стаканчику я його теж сюди положу. Так, і добавлю трошки, тут у мене сухий мох, я його теж добавлю. Ось. Тому що корінці молоденькі, і краще, як вони будуть в мох пускати корінці. І ось тепер я беру і ось так от ставлю рослинку у стаканчик. Тепер я візьму кору і буду закладывать стаканчик. Ось так. Ось так. Заповнюємо повністю весь стаканчик. Так. Повільно накладаємо кору. Трамбувати нічого не потрібно. Отак от постучу, щоб вона опустилася нижче на дно. От так от все заповнили. Так, і тепер ось так. Цей корінець я не засипала, він так на поверхності і був. І ось так ось я посадила. Так. Ось ми бачимо такі корні. Отак ось воно виглядає. Все. Тепер, що я буду робити? Орхідейка у мене була зволожена. Я її просто залью водою до верха, щоб вона повністю була в воді. І через хвилинку-дві всю воду зливаю.
Все, ґрунт у мене пропитався, і в такому вигляді я її оставляю на своє, ставлю місце там, де вона у мене стоїть. Все, ось так ось ми пересадили її з маленького стаканчика в більший. Ось ще хочу вам показати. Тут у мене ще декілька рослинок. Теж, бачите, в такій же системі закритій. На дні керамзит, мох і мілка кора дрібна. І ось така діточка вже є у цієї орхідейки. Ось іще покажу. Тут теж, бачите, один маленький листочок і ось тут іще один проклюнувся листочок. Така ж система закрита називається. І ось хочу показати вам, це маленький дендробіум. Тут, бачите, вже нічого немає, палка одна. І ось теж в такій закритій системі він. Тут даже я експериментувала і додавала пінопласт, але пінопласт немає сенсу додавати, так як він нічого не зволожує. Краще додати керамзит. Ну тут у мене, бачите, трошки пенопласту, буду його пересаджувати, замість нього добавлю керамзит. І ось такий маленький дав мені вже паросток. Так що пробуйте, і все у вас вийде. Ось так вкратце розповіла вам, як це роблю я. Дякую всім за просмотр.